Всім доброго дня, вітаю на каналі. Сьогодні двадцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Нарешті достигла новинка особисто моєї колекції. Це алича десертна рання. Дуже довго я її хотів мати в своїй колекції, але ніяк не вдавалося її нащепити. Плоди не дуже великого розміру. Мабуть, це сигнальні все-таки плоди. Це багатосортове дерево. Зараз ми зірвемо і продегустуємо. Красивий пруїновий наліт. Так, дійсно дуже смачно. Сік є, але не надмірний. Але смак дійсно дуже смачний, як для аличі. М'якуш помаранчево-червоний. Кісточка дуже добре відділяється. Тобто це згодиться ці плоди як і для споживання у свіжому вигляді, і для заморозки. Так, дійсно дуже смачно. Солодке, якісь, якісь такі присмаки дуже незвичайні. Навіть якийсь присмак абрикосу. Тому особисто від себе рекомендую. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.